Сьогодні празднуємо і іще одного інтересного святого, ім'я котрого преподобний Максим Ісповідник. Родився у п'ятсот вісімдесятому році в Константинополю. Він провів велику роботу, коли у церкві запанувало монофілітство, така була єресь, єдноволіє. Цілий час старався проповідувати, но що йому удалося? Він був секретарем імператора Іраклія. А сесь імператор Іраклій і його секретар вписані і в нашу історію, історію слав'ян з-под Карпат или в центрі Європи. Діло в тому, що в началі сьомого віка Велика Аварська держава, яка се розпространяла надовго, на, на тисячі кілометрів, почала ослабівати. І в той час було велике так називаємо переселення народів. На наші слав'яни в середині Європи, з-под Карпат аж до Австрії восстали проти аварів і побідили їх. А на той час ще авари пішли воювати на Константинополь. І от секретар імператора Іраклія, преподобний Максим Ісповідник, згідно історії, посилали гонца від слав'янам, щоб слав'яни, котрі побідили вже тогда Аварське царство вверху, щоб ще помогли розбити аварів під Константинополем. Так случилося. Гонці дійшли, слав'яни пустилися під Константинополь і вдарили в спину аварів. І історія каже, після того, як слав'яни вдарили в спину аварам, вони ще будуть у історії подниматися, деколи воювати, но вже ніколи більше не могли восстановитися. З шістсот двадцять третього року, коли слав'яни організували перву свою державу слав'янську, так називаємо Само, купець Само, і уже з того часу ніхто слав'ян уже із Європи не переселяв або не міг переселити. Но іменно в цей час у благодарність слав'янам за те, що розбили обрів аварів і помогли сохранити Константинополь, секретар імператора Іраклія, преподобний Максим Ісповідник, ну і своїм імператором приймають рішення. Раз уж слав'яни оказалися спасителі для Константинополя, предложили їм переселитися южніше, ближе на кордони Візантійської імперії, а частину слав'ян переселили навіть під Фессалоники, тобто через гори перейшли. Так от іменно У шістсот тридцятих роках происходить переселення слав'ян поближе к грекам і під Фессалоники, а руно через двісті років в Фессалоника рождається Кирил і Мефодій. Так значить, то ті слав'яни, слав'яни-руси, котрі понесли свій язик тогда під Фессалоники, вони ся так умножили в Фессалониках, що історики кажуть, що Фессалоники могли бути більше, ніж половина города слав'яни. Не говоря про те, що северніша частина була обща слав'янська. Добавимо й більше. Теперішня Австрія – то древнійша слав'янська земля, но причому із сл-, з русинськими коріннями. Правда, називалася вона тоді е, земля Норіка, а слав'яни норци. Про то пише літописець київський наш Нестор. Но важно нам у сьогоднішній день представити собі, у який час подвизався преподобний Максим Ісповідник, величайший мудрий чоловік, подвижник, місіонер, котрий в шістсот сорок дев'ятому році на Латеранському соборі при помощі западних єпископів і восточних, тоді ще не було розділення, осудили монофілітську єресь і дали силу і мож-, возможність православної церкви знову піти і мирно розвиватися. Ми сьогодні просимо, Господи, благослови нам, молитвам преподобного Максима Ісповідника, дай і нам, щоб і ми добре знали історію, і аще нас не кладуть за секретарів великих десь в якихось посадах. Боже, поможи нам древність свою берегти, бо тільки так поступаючи, будучи представниками древнішого в Європі народа, народа православного, християнського, кирило-мефодіївського, з кириличним, з кириличними буквами і з огромнішим духовним і культурним таким надбанням, ми й нині діти Божі, вірні потомки свого народу, но й вірні громадяни своєї нині держави, ну а в вічності віримо разом з преподобним Максимом Ісповідником і наслідники Царства Божого. Амінь.